Немо ми дружно прокувати Україну ниньку, прославляти. Радісно і горда б'ється на серденько. Не здається наша Україна, ненька ми за те, щоб не бросала, пісня солов'їна, що сонце зігрівало. І чула калина Ми за те, щоб не бросала, пісня Солов'їна щоби Ми дружно крокувати Україну нику захищати, підіймемо руки і закриє небо. Мир на Україні зберегти, нам треба, ми за те, щоб не звисала. Пісня сологіна, щоб сонце ділівало. І тва калина, ми за те, щоб не звисала. Пісня, сологіна, Щоб сонце ділі. Дружно купувати, чисто висувати, люди висувати, війна цінувати, ми такі єдині. Хай лунає свято. Слава Україні. Ми за те...